Те, що ставили запитання люди, новачки, після покупки ефірної олії, а як вживати, те саме ставили <laughs> за цей місяць дуже багато раз і по гідролатах. Причому ставлять питання, а як зберігати, а де зберігати, а скільки зберігати, а, чи, а, а як розводити, і все, маючи навіть гідролат і не читаючи етикетку. Мої хорошенькі, ну, якщо етикетка є, вона може є не на всіх моїх продуктах, але якщо етикетка є, то, я думаю, найперше можна прочитати. І на етикетці буде написано, що в холодильнику можна зберігати рік і навіть більше, до року то точно, а при кімнатній температурі, ну, місяця три-чотири, але в ідеалі, якщо воно в кімнатній температурі у вас стоїть, значить ви користуєтесь кожен день, вам просто зручно, щоб воно стояло під руками. Це мова йде про гідролати, не про ефірні олії. Вот. Так що, залежно від того, як ви будете використовувати, де ви живете, в, от в мене, наприклад, в цій кімнаті дуже жарко, бо в мене тут пічка за, за моєю спиною, да? А от, наприклад, в ванні в мене дуже прохолодно, тому що пічки там немає, я живу в приватному будинку. Значить, я точно можу зберігати, наприклад, там, тому що завжди прохолодно, да? І не обов'язково в холодильнику. А якщо тут, то краще тут взагалі не тримати гідролати, тоді краще в холодильничку чи в якомусь прохолодному місці. Гідролати не люблять перепадів температури. Не стільки вони не люблять гарячої температури, там підвищення чи низької, вони не люблять перепадів. Тобто вони краще зберігаються при стабільній температурі. Ну так як кожній людині, особливо новачку, цього не поясниш, ми пишемо, що в холодильничку. В холодильничку, звісно, краще. Ну якщо ви, наприклад, використовуєте гідролатик для догляду за маленькою дитиною, то, звичайно, ви не будете тримати в холодильнику, а потім бризкати на дитину. Значить, що? Якщо використовуєте постійно, значить вам ця пляшечка дуже швидко піде. Якщо не постійно, відлили в якусь іншу пляшечку зі спрейчиком, невеличку кількість, використали за кілька днів, а решту зберігайте в холодильничку. Потім знову взяли тепленьку, можна і на батареї нагріти, можна в теплій водичці потримати і використати буквально за кілька днів, розумієте? Тоді він точно не зіпсується, там нема чому псуватися, так, по великому рахунку. Там немає чому псуватися. Мої хороші, а давайте ви будете трошечки ознайомлюватися, що ви купляєте, до того, як ви купляєте. Ну, потрапили ви на мою сторінку. Я така дивна тьотя. Ви зацікавились, да? Є акція якась, вам хочеться, тобто ви купляєте, а потім менеджер як, науку гідролатотерапію вам в коментарі розкаже, ну не зможе, ну розумі, зрозумієте, да? Тому у нас на сторінках, дивіться, є круглі виконечки, де є прайси, де є відгуки, де є якась техніка безпеки, де є якісь корисні поради для вас. Це вже закріплено. Є дописи з хештегами, можна полистати сторіночку, або можна на крайній випадок написати менеджеру, ну, один допис попросити. А можна у вас, є у вас допис чи відео, там, наприклад, про умови зберігання?
Вот. А як вживати продукт, який я навіть толком не можу вимовити правильно, ну така собі історія. Така собі історія. Тому от на такі теми, як зберігати, що воно таке, як воно робиться, від чого воно чого відрізняється, чому вони крафтові, в чому перевага наших, якою, яким методом ми робимо, як ми доглядаємо дистилятори свої. Ну, в общем, ну, більше півтора, півтори тисячі дописів точно є там відповіді на всі ваші запитання. Якщо ви будете з нами дружити, то протягом сезону, наприклад, двадцять п'ятого року буде знову збір трав, я буду вам показувати, де, що ми збираємо, як ми дистилюємо, і знову, і знову, і знову буду повторювати якісь нюанси. Якщо ви підете вниз по сторінці, то ви побачите, що так, рік такий-то, рік такий-то, рік такий-то. І майже все в тих чи інших виразах, в тих чи інших відео, ну, я вже розказала по мільйону раз.